ВІЛ-СНІД залишається серйозною загрозою в Україні та Європі. У Кривому Розі тисячі людей живуть із вірусом, і медики постійно працюють над тим, щоб вони отримували життєво необхідне лікування.
На сьогоднішній день в Кривому Розі налічується більше 8300 пацієнтів, які зареєстровані і знаходяться на обліку або в нашому підприємстві, або в кабінетах «Довіра» на базі першої міської лікарні, а також 16-ї міської лікарні. Отримують антиретровірусну терапію більше 7,5 тисяч осіб. Держава забезпечує через міжнародні організації достатньою кількістю антиретровірусних препаратів. Звичайно, такої масованого постачання у нас зараз, на жаль, немає через логістичні труднощі, але наші пацієнти на 3 місяці забезпечені цими препаратами повністю.
Війна змінила життя тисяч людей із ВІЛ. Хтось переїхав в інші регіони чи за кордон, а на окупованих територіях часто немає доступу до терапії. Але лікарі разом із соціальними службами роблять усе можливе, щоб забезпечити цих людей ліками та медичним наглядом.
У нас є такі послуги, як соціальний працівник. Ми можемо соціальному працівнику видавати препарати. Соціальний працівник уже далі там новою поштою, наприклад, чи Укрпоштою відправляє ліки далі людині. Тобто максимально стараємося, щоб люди не втрачалися, забезпечувати їхнє медичне обслуговування і також лікування, щоб було безперервне. Дуже багато є хлопців військових, які з ВІЛ-інфекцією служать, захищають Україну. Також або рідним, або новою поштою відправляємо їм препарати, того що вони отримують препарати там раз на 3 місяці, наприклад. Там хлопці отримують, продовжують лікування, приїжджають у відпустку, здають аналізи раз на рік.
У СНІД-центрі надають увесь спектр послуг – від діагностики ВІЛ до лікування та профілактики, включно з доконтактною і постконтактною.
Як в нашому, так і всіх лікарнях, які зараз беруть участь у проєкті «Річ 95», вони є забезпечені швидкими тестами, а також періодично забезпечуються тестами для самотестування. У нас є пацієнти, які, можливо, по якихось причинах не прохочуть обстежитись, тому йому видається такий тест для самотестування, пояснюється дія цього тесту, пояснюється, які можуть бути результати, І по результату тесту вже тоді таке ми їм говоримо, куди потрібно звернутися і які ми можемо надати послуги у майбутньому.
Експерти нагадують, ВІЛ може торкнутися будь-кого. Вірус передається через інтимний контакт, кров або від вагітної жінки дитині. У побуті заразитися неможливо. Поцілунки, обійми і спільний посуд безпечні. Лікарі відзначають успіхи у профілактиці передачі інфекції від матері до дитини.
Більше охоплення вагітних все-таки стають вчасно на облік, обстежуються на ВІЛ-інфекцію, тому зменшується відсоток дітей, які народжені від ВІЛ-інфікованих матерів. Тому що вчасно, якщо людину, ну, жінку під час вагітності виявляють, вона вчасно приймає профілактичне лікування і, звісно, діти народжуються здоровими. По дорослим, по віковій категорії, ну, в принципі, стають на облік в різних вікових категоріях, але ну, в нас є пацієнти, які там, наприклад, з 90-х років з ВІЛ-інфекцією, і, звісно, люди стають старшими, звісно, накопичуються там і серцеві захворювання, ну, супутні, там і тиск, і цукровий діабет.
Медики переконані, своєчасне тестування та раннє виявлення інфекції суттєво підвищують ефективність лікування.
Якщо вчасно не лікуватись, вчасно не обстежитися, звісно, ризики для власного здоров'я тільки зростають. І зростають ризики для інфікування інших людей в популяції. Тому ця інфекція буде прогресувати, якщо ми вчасно не будемо звертатися за медичною допомогою. Тому що допомогти людині, полікувати людину якісно набагато простіше, якщо це рання інфекція, раннє виявлення інфекції. Якщо це пізня інфекція, то, звісно, тут лікувати набагато тяжче і доводиться тоді лікувати і супутні стани.
Інфекційна служба Покровської клінічної лікарні вже багато років підтримує пацієнтів з ВІЛ та проводить профілактичну роботу серед населення. Ні війна, ні релокація лікарні до Кривого Рогу не стали на заваді цій допомозі.
У нас на обліку продовжує залишатись приблизно 200 осіб. Частина знаходиться в Дніпропетровській області, як ВПО, більша частина пацієнтів знаходиться за межами всієї України. Я знаю, що мої пацієнти побачать це відео. Я хочу сказати, що я пишаюсь кожним своїм пацієнтом, тому що вони молодці. І хочу наголосити, що ніяка релокація, активні бойові дії не обмежують наше спілкування, нашу співпрацю.
До Дня боротьби з ВІЛ-СНІД спеціалісти Покровської лікарні проводять масштабну профілактичну кампанію для всіх пацієнтів, які звертаються до медзакладу. За тиждень протестували більше 300 людей на ВІЛ та інші вірусні інфекції. Кажуть, приємно здивовані тим, що криворіжці не бояться дізнаватися про свій статус.
Ми дуже багато років працювали на подолання стигми і дискримінації щодо ВІЛ.
І багато на нашій території багато пацієнтів, на жаль, ще боялись. У них викликав страх самого обстеження. В цьому місті у нас дуже багато звернень, ми дуже багато тестуємо. І я все частіше бачу результат, чую від пацієнтів, від клієнта, який звертається, що ВІЛ – це не страшно. Навіть якщо у мене буде позитивний результат, ВІЛ – це такий стан, який лікується, тобто доступність знань вже у пацієнта якось є.
Лікарка зазначає, в період війни завдяки підтримці міжнародних донорів Донецької і Дніпропетровської обласних адміністрацій їхнім пацієнтам завжди доступні не тільки антиретровірусна терапія, а й доконтактна профілактика.
Профілактику ВІЛ у нас в нашому закладі отримає приблизно 23 пацієнта. Це таблетована профілактика, ДКП, ПРЕП. Саме це більш людям, які мають статеві відносини з партнером, у якого статус не визначений. Це люди, які споживають ін'єкційні наркотики, це люди, які мають більш контакт з препаратами крові. Такі пацієнти часто звертаються до нас і отримують таку профілактику. І на сьогодні це профілактика в одній таблетці захищає, я називаю ці препарати, це бронежилет невидимого захисту для такого пацієнта. Вживаючи таку терапію в момент ризику інфікування, пацієнт ніколи не буде заражений ВІЛ.
Ін'єкційні препарати доконтактної профілактики – ще один крок вперед до контролю ВІЛ-епідемії у світі.
Нещодавно в Україну приїхав препарат, ми отримали тривалої дії профілактики. Це вакцина Каботегравір, ін'єкційна форма до контактної профілактики. Вона дає довготривалу дію від зараження ВІЛ. Її призначають внутрішньом'язево з інтервалом перші дві дози, з інтервалом в 1 місяць, потім з інтервалом 2 місяці. Тобто, отримуючи саме таку профілактику, пацієнт вже не вживає ніякі таблетовані форми. Тобто з'явився такий препарат в Україні, і ми в Донецькій області, як релокований ЗОЗ, єдині отримали таку профілактику. Вакцина ця доступна, немає побічних дій, ліцензований препарат.
Послуги з профілактики будь-якої вірусної інфекції за програмою Національної служби здоров'я безоплатні.
Інфекційна служба Покровської клінічної лікарні інтенсивного лікування працює по загальним інфекційним питанням. Тому пацієнт, якщо має якісь скарги інфекційні, може звертатись до нас напряму. Ми працюємо для кожного. Ми обов'язково колись переможемо епідемію ВІЛ-СНІДу в Україні, як і переможемо цю війну. І все у нас буде добре, все буде Україна.
Юлія Вітряк, Тетяна Васильєва, Єлизавета Гусак, Олег Каплій, Постфактум.